Щоб виїхати із села Веселе Краснопільської громади, треба пройти кілька кілометрів до траси, де курсують рейсові маршрутки. Але місцеві з села виїжджають нечасто, розповідає староста Хмелівського старостинського округу Олексій Дяченко.
Ну, хто в Краснопілля добирається на роботу. Ну, люди живуть в основному за счет підсобного господарства.
У сім'ї Світлани Середи вісім людей, з них четверо діти, найменшому сім років. Жінка говорить, роботи вистачає всім, адже тільки городу садять гектар.
З сім'єю працюємо, всі працюють, да, навіть внуки працюють. І менший навіть <laughs> працює. Те, що ми робимо, те й він і сапає, і бур'ян рве, і вибирає картошку, все, що можна, все. Все, все, все. Він у нас і на тракторі сам їздить вже. Старший онук на рибу їздить, рибку, карасиків привозить.
Пані Світлана з чоловіком раніше працювали у місцевому колгоспі, а тепер його немає і немає роботи.
Ну, дякувати Богу, що невістка працює, ще ж все рівно вона і, і за світло заплатить, і, і телефони поповни, і інтернет поповни. Ну і спасіба ж і синові, і син же ж під, підпрацював. Він прошлу зиму працював у Хмелівці в школі, кочегаром був, там була ж зарплата.
Певний дохід приносить продаж молока. Середи єдині у Веселому тримають корів. А раніше, каже пані Світлана, у селі було стадо понад тридцять голів.
Було в кожному дворі по три, по чотири, і було по п'ять корів. Держали. Ну, то що село ж було велике. Ми ж тоді ходили ще ж і на роботу, ж на хверму ходили. І свинарник у нас був, і телятник, і вівчарник у нас був раніше. Ну, а со временем воно все ж постепенно село то вмирає. І от перестали люди держати.
У сараї поросята. Пані Світлана каже, на сім'ю з восьми чоловік м'яса не накупишся, краще вигодовувати своє.
Оце моїх двоє поросяток. Викормимось, будемо різати на зиму, не будемо держати.
Це онучка вчить уроки. Школярів у сім'ї троє. До війни шкільний автобус возив їх у Хмелівку. Зараз навчаються онлайн. Заняття в дітей одночасно, тож займаються кожен в окремій кімнаті.
Коли є інтернет, коли немає інтернету. От сьогодні не навчався менший, немає інтернету, вчителька подзвонила, сказала, немає інтернету, задала, що там, займайтеся самі.
Невістка пані Світлани працює санітаркою у фельдшерському пункті. Його побудували і обладнали у дев'яностому році силами місцевого колгоспу, розповідає Галина Бабенко, яка працює тут вже сорок років.
Коли я приїхала, була маленька хатка, надвоє переділена. І тоді председатель колхоза сказав, що треба построїти фельдшерський пункт. Ну і построїли фельдшерський пункт, такий, як, який мені хотілося.
Галина Бабенко пройшла курси фізіотерапії, колгосп купив апаратуру і у Веселому з'явився свій фізкабінет. Зараз уся апаратура у робочому стані, є всі необхідні ліки, тільки пацієнтів мало і не всі приходять на прийом, розповідає пані Галина.
Не думайте, що зараз вони йдуть і звертаються в медпункт.
Зараз більше моя робота по домам, тому що многі вже в медпункт просто можуть не прийти. У нас населення преклонного возраста, і многі вже не дійдуть ні по хліб, ні до медпункта. Тому я
Щоправда, каже пані Галина, після початку вторгнення у Веселому з'явилися нові мешканці. Приїхали дві сім'ї з прикордонного Грабовського. Але, говорить, тут теж неспокійно. До кордону з Росією п'ятнадцять кілометрів.
кожного дня чуть вибухи. Люди не знають, як вони, чи проснуться, чи не проснуться. І з Покровки фельдшер уїхала, і в Грабовському у нас фельдшера немає. В многих селах вже фельдшерів немає, тому що розбиті фельдшерські пункти.
У дворі пиляють дрова. У фельдшерському пункті почали опалювальний сезон. За двором зустрічаємо місцевого жителя із сокирою. Представився майстром з багаторічним досвідом.
Тільки позавчора зробив. Саме лучше в Україні. Жовта акація. А це дивіться, саме красиве в Україні топорище, саме надіжне. Качество дерева, підгонка, все. Ну, сокира ось дев'яностого года, вон тисяча дев'ятсот дев'яностий год написано. Ну, вона поварена, ну вона ще поточена, ще послужить. Хай, хазяїн буде радий, буде дровця колоть і буде топить.
Чоловік пишається трофейним німецьким лезом.
Чоловік, той, що метал, сука, знайшов, він мені подарив, я її відшліфував. Дивіться, як струже, наібриться можна, дивіться, круповська сталь. Привезете, купите в магазині чи на базарі железячку, привезете мені. Я вам її отшліфую, поточу, поточить сокиру не кожний мастер поточить, повірте мені. Це я вам кажу як спеціаліст по оружію. І поставлю ручку, будете м'ясо рубати. Будете як захист держати вдома, сокира ж це зброя, будете держати.
Пан Михайло каже, що вже вийшов з призовного віку, але готовий, якщо знадобиться, захищати своє село. Війна прийшла у Веселе гуркотом вибухів, розповіла Світлана Середа.
А як ми дізналися? Утром устали, а воно бахкає. Ми думали, хтось у хвірточку бахкає. І всі ж пови- повискакували, всі повиходили і, і почули, що бахкає. Всі були в шокі. Ми, ми ж ніколи не думали і ніколи ніхто не ожидав, що це ми можемо дожити до, до такого страшного. А куди ми можемо поїхати? Скажіть, з чим ми поїдемо? Як коштів у нас таких немає, щоб ми купили собі житло. Ми не поїдемо нікуди, ми останемося тут.
Село Веселе входить до Хмелівського старостинського округу. За три століття його населення зменшилося більше ніж у десять разів, розповів хмелівський староста.
В тисяча сімсот двадцятому тут була гуральня, це спиртовий завод. Значить, тут було два села – Мала Весела і Весела. Церква була у сусідньому селі. Вони, м, парафія була тут. І проживало тут десь, ну, більше тисячі осіб.
Зараз у Веселому живе п'ятдесят три людини. За даними Державної служби статистики України, перед початком широкомасштабного вторгнення населення села було вдвічі більшим. Згідно досліджень Українського інституту демографії, з початку двадцять першого століття Сумська область стала другою в Україні за темпами знелюднення сільських територій. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.